Сьогодні на огляді маємо одноповерховий будинок в котеджному містечку, сто квадратних метрів будиночок, на земельній ділянці чотири сотки землі. Тут по комунікаціях електрика, індивідуальне газове опалення, скважина та септик. Місце під автомобіль. Тут два автомобіля стане спокійно. Ходімо, покажу на задній двір. Терасу можна зробити. Будиночок уже з ремонтом, зараз покажу.